Друзі, всім привіт-привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, лекторії для дітей та усіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні разом з біологинею Альоною Шуленко у нас рубрика «Цікава тваринка», і говорити ми будемо про кажанів. Перед тим, як я передам слово Альоні, хочу нагадати вам структуру нашого вебінару. Тож, вебінар складається, як завжди, з трьох частин. Це лекція Альони, потім ми з вами граємо в Kahoot, і після цього переходимо до відповідей на ваші запитання. Також корисна порада, якщо у вас виникає питання під час лекції, щоби не забути його до нашої третьої частини, ви можете написати його десь на папірчику і потім зачитати. Якщо ж ви дивитеся нас в записі на Ютубі, то зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, а також пам'ятати, що ви можете написати своє запитання тут у коментарях, і тоді Альона на нього зможе відповісти. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер хочу познайомити вас з нашою новою для онлайн-лекторію лекторкою Альоною. Альона Шуленко – наукова співробітниця та координаторка роботи Українського центру реабілітації рукокрилих. Альоно, привіт! Передаю тобі слово.
Так, привіт, друзі! Дуже рада всіх вас тут сьогодні бачити в чаті і чути, і читати. Сьогодні я хочу вам розказати про рукокрилих. Хто ж вони такі, вампіри чи беззахисні тваринки, хто ж такі кажани, дійсно вони небезпечні, які їх є особливості біології, і також обговоримо з вами деякі міфи та стереотипи про кажанів. І почати я хочу з запитання до вас. Як ви вважаєте, чи може знаєте, кажани – це птахи чи гризуни, чи можливо це якісь інші тварини? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Я хочу дізнатися, наскільки ви знаєте відповідь на це питання.
У нас є дуже багато варіантів в чаті, друзі. Хто на Ютубі дивиться, ви також можете писати в коментарях. Отож, починаю зачитувати. Жодне з переліченого: гризуни – це рукокрилі ссавці, гризуни, інші. Дуже багато написали мені ссавці в стовпчик, ледь не спамом. Інший вид – птахогризуни, ссавці-гризуни, ссавці, і ще раз багато опцій ссавці, гризуни, інші тварини рукокрилі. Я не знаю, але думаю, що птахи теж є варіант, що не знаю. Тож думки у всіх розділилися, тому, Альона, я буду рада, якщо ти нам поясниш і розкажеш, хто ж такі кажани.
Так, дуже багато різноманітних відповідей, серед них є правильні. Кажани зовсім не птахи і не гризуни. Це окремий ряд, який називається рукокрилі, і ця назва пішла від будови їхньої передньої кінцівки, яка є, власне, крилом. Але це крило, воно відрізняється від пташиного крила, ви можете це побачити. У птахів крило формується пір'ям, а у кажанів, у рукокрилих, крило формується їхніми руками, пальцями. Кожен із вас – це якби те, що є спільного у нас і кажанів, бо рукокрилі вони є ссавцями, так само, як і ми з вами. Дивіться, кожен із вас може ось отак взяти перед собою свою долоньку і потрогати ось тут між пальчиками. У кожного з нас, у кожного є така тоненька шкіряна перетинка, маленька, яка з'єднує наші з вами пальчики. От у кажанів так само між пальчиками є шкіряна перетинка, але вона покриває повністю всі чотири пальці, і перший палець у них вільний, так само, як і в нас. І от таким чином у них утворюється крило. Також рукокрилі є ссавцями, і вони так само, як і ми з вами, дитинчат виношують, вагітніють, виношують і народжують живих дитинчат, так само, як і люди, вони є ссавцями. А ще рукокрилі – це єдині ссавці, які здатні до справжнього польоту. Цим ми з ними дуже відрізняємося. Є деякі види ссавців, які можуть планувати, тобто пригати і так плануючи, так дуже повільно, так би мовити, летіти донизу, але до справжнього польоту, такого, як вміють літати птахи, наприклад, серед ссавців можуть тільки рукокрилі. Цікавий факт. В світі існує понад 1400 видів рукокрилих, і це приблизно 1/4 від усіх нині живучих ссавців. А тепер я хочу спитати у вас, як ви думаєте, якого розміру можуть бути кажани? Напишіть, будь ласка, в чатик.
Отож, ви можете писати свої припущення в чат. Угу. Бувають різноманітні розмір долоні, середній розмір 6 см, від 1 до 50 см, 30 см, як моя рука, це цитата, бо хтось пише, що самі бачили, 270 метрів, як нога, малі або великі, також є варіанти «не знаю». Тому ми бачимо, що в нас знову думки в усіх розділилися, і ми дуже-дуже чекаємо відповідь на це питання, яку ти нам скажеш.
Так, кажани можуть бути дійсно абсолютно різних розмірів, і на цьому слайді я показую вам співвідношення середньостатистичної людини до найменшого в світі кажана і до найбільшого рукокрилого в світі. От зараз я покажу, як вони виглядають. Найбільший рукокрилий в світі – це японський калонг. Його вага може бути більш ніж 1,5 кілограми. Розмах крил може бути до 170 сантиметрів, це на секундочку, як мій зріст. І жити він може в Філіппінах, М'янмі або Індокитаю. А найменший кажан в світі – це свиноносий кажан Кітті. Він дуже маленький, важить 2 грами і живе в Таїланді. Ви можете побачити на фотографії, який він маленький, його можна ось так от пальчиками двома взяти. А чим же харчуються рукокрилі? У мене сьогодні багато до вас питань, і це також одне з них. Напишіть, будь ласка, в чатик, як ви думаєте, чим рукокрилі можуть харчуватися.
Друзі, ті, хто на Ютубі нас дивляться, ви також можете писати в коментарях до цього відео, щоб перевірити, чи правильні здогадки ви маєте. Отож, знову ж таки, є дуже багато варіантів. Комахами, всеїдні, миші, кров'ю, комахами, не знаю, мишами, деякі види кров'ю або фруктами, комахи, ягоди, трава, жуки, комахи, гризуни, земноводні, личинки, м'ясо. Пишуть також, що не впевнені, можливо, гризунами, і в цілому нектар квітів ще додають. Тому, Альоно, який же ж насправді раціон рукокрилих?
Як багато варіантів відповідей. Насправді є декілька видів харчування у рукокрилих. Більшість із усіх рукокрилих вони комахоїдні, це 80% від усіх видів. А також є хижаки на дрібних хребетних. Рукокрилі можуть полювати на риб, жаб, мишей. Інколи можуть навіть полювати на дрібніші види рукокрилих, але це доволі рідкі випадки. Також є кажани-фруктоїди, це кажани, які харчуються виключно фруктами і нектаром рослин. Це рукокрилі, які живуть переважно в тропіках. І є ще один спосіб харчування, дуже цікавий. Це кажани-вампіри.
Це кажани, які можуть пити кров свійських тварин і птахів. Їх є лише три види, і живуть вони виключно в Південній Америці. Тобто це не ті страшні істоти, які перетворюють людей на вампірів, які п'ють їх кров. Насправді це такі ж маленькі тваринки, які просто роблять маленький укус в свійських тварин. Це, я думаю, що можна їх укус порівняти з тим, як беруть кров з пальця і проколують його голочкою. От приблизно такий надкус робить кажан і злизує цю кров. І є лише три види серед, я нагадаю, серед більш ніж 1400, тобто їх дуже мало, і живуть вони виключно в Південній Америці, тобто в нас, в Україні, ми їх зустріти не можемо. Нам вони не страшні і нашим свійським тваринам також. А в Україні всі кажани комахоїдні. В нас немає кажанів, які можуть харчуватись якимись іншими тваринами або фруктами. Наші кажани харчуються тільки комахами. А де ж живуть кажани? Я хочу, щоб ви написали в чатик, як ви думаєте, чи може хтось знає, де можуть жити кажани?
На будівлях. Ну, тут треба трішки більше часу, щоб всі написали варіанти.
Так,
О, скільки варіантів. В печерах, в дуплах дерев, на деревах, на будівлях, у печерах, на деревах, не знаю, в темних місцях, в лісах, парках, горищах, на горищі, під кришею, в вежі ратушній, в під'їзді будинку сама бачила, в темних місцях. Дуже багато варіантів, де написано в печері чи в дуплі. Так, в темних місцях в Індонезії, печера, печера.
Мгм.
Я пам'ятаю, що до нас вдома літали з дерев, в старих покинутих хатах, теж на горищі, теж печера в темних місцях. Отже, тут більш-менш думки сходяться. Питання лише в тому, чи в вірному напрямку всі думають. Що ти скажеш?
Так, насправді відповіді вірні. Кажани, всі рукокрилі, вони не будують ніяких гнізд, вони не будують собі ніяких домівок, і вони живуть виключно в тих місцях, які дає їм природа, ну або в деяких випадках люди. Це можуть бути дупла дерев, в тропіках, наприклад, це може бути якесь велике листя, це можуть бути ще скелі або якісь печери. Ну і, звичайно ж, інколи рукокрилі можуть використовувати для свого житла, обшивку наших з вами будинків, але це не означає, що вони живуть всередині приміщення. Вони знаходять взовні якісь маленькі тріщинки, якісь щілинки, і в них залітають і можуть їх використовувати як своє житло. А ще кажани орієнтуються в просторі за допомогою ехолокації. Що ж таке ехолокація? Кажани своїм голосом подають звукові сигнали на дуже високих частотах, які ми з вами чути не можемо. От вони подають цей звук своєю гортанню, він відбивається від поверхонь, і вони його чують, у них дуже-дуже гарний слух, і от таким чином вони розуміють, що навколо них відбувається. Ми з вами використовуємо очі, вони використовують свій голос і слух. Ось отак. І зараз я хочу вам показати, як це відбувається. Зараз у мене прогрузиться відео, і я вам покажу схему, як кажан полює. Ось цією крапочкою буде кажан. Ось. А хрестик – це комаха. Кажан летить, ехолокує. Бачите? От. Тут було видно, що кажан, коли він просто летів, подавав звукові сигнали такі не дуже чисті, просто для того, щоб бачити, що навколо відбувається. Потім він помітив комаху, і його ехолокація стала дуже частою для того, щоб він чіткіше бачив і зміг зловити. А тепер в мене прогрузиться наступне відео, і я покажу, як це відбувається не на схемі, а в реальному житті. Це відео, де полює кажан, і чути його ехолокацію з допомогою спеціального запису. Ось він підлітає, полює і харчується він на льоту. От, інколи це бувають якісь вдалі полювання, інколи не вдалі. От, на цьому відео ми бачимо, як полює на комах, наприклад. Так, а чи вийде цього разу? От, бачите, цього разу не вийшло в нього спіймати комаху.
Бачите, знову невдале полювання. Ехолокація – це гарний спосіб для орієнтації в просторі, але, звичайно, інколи може викликати якісь складнощі. От. А чи знаєте ви, що деякі кажани впадають в сплячку? Що ж таке сплячка? В помірних широтах, наприклад, як в Україні, кажани, які, наприклад, харчуються комахами, взимку не мають що їсти. А що ж робити взимку? Їсти нічого, дуже холодно, треба якось вижити, і тому в них в організмі є така функція, як гібернація. Гібернація – це стадія така дуже-дуже глибокого сну, коли всі процеси в організмі дуже сповільнюються, сповільнюються настільки, що у рукокрилого може бути навіть там до одного удара серця в хвилину. І от в такому дуже глибокому сні рукокрилий може проспати всю зиму десь в печері або в погребі, або, звичайно ж, можливо, в обшивці чийогось будинку. І навесні вони прокидаються і вже все літо мають час для того, щоб відгодуватись і підготуватись уже до наступного сезону зимового, де їм треба буде знову зробити запас жиру і спати всю зиму. Тривалість життя кажанів. Як же довго вони можуть жити? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в чатик.
Так, я бачу, вже з'являються перші цифри. 2-3 роки, довго, 3 роки, 20-30 років, 7, 10, 5, 15, кілька років, 5 років, десь 30, 100, ого, не знаю. Дуже багато варіантів, де 3 роки, 6-10, хтось написав, мені здається, це число більше, ніж трильйон. Тобто дуже різні цифри, тому, Альона, знову ж таки, ми будемо раді почути, скільки можуть жити кажани.
Так, насправді кажани вважаються довгожителями. Як для таких дрібних тварин, якими вони можуть бути, ви пам'ятаєте, двограмовий кажан Кіті, наприклад. Жити вони в середньому можуть від 5 до 25 років, але це не межа, і є в світі зареєстрований рекордсмен, це кажан, який називається нічниця Бранта, і ця нічниця прожила 42 роки.
Дослідники дізнались це через те, що в кажана було кільце, вони окільцювали цього кажана, і цей кажан жив в одній і тій же печері, вони щороку за ним спостерігали, знаходили, і ось так вони змогли зареєструвати те, що цей кажан прожив аж так довго. Яка ж роль кажанів в природі? Для чого вони взагалі існують і яку користь чи шкоду, можливо, вони приносять? Так, перше, це регуляція чисельності комах. Як ви пам'ятаєте, 80% усіх рукокрилих в світі комахоїдні, тому вони дуже-дуже нам допомагають і захищають нас від різних шкідників, які псують наші врожаї, наприклад, або псують нам настрій також, бо комарі і інші різні комахи, які можуть нас кусати, це також раціон деяких видів кажанів. І за одну ніч один кажан може з'їсти тисячі комах, вони дуже багато їдять. І одна велика колонія кажанів може з'їсти просто якусь неймовірну кількість комах за ніч, там може бути в сотнях кілограм, в тонах, в залежності від того, наскільки ця колонія велика. Також рукокрилі можуть запилювати рослини, нектароїдні кажани, наприклад, вони запилюють рослини в тропіках, і фруктоїдні рукокрилі можуть розповсюджувати насіння фруктів, які вони їдять. А тепер я хочу з вами поговорити про міфи про кажанів. І я хочу з вами трішки пограти. Я буду називати вам факт, а ви будете писати в чатик плюсик, якщо ви згодні вважаєте, що це правда, і мінус, якщо ви не згодні вважаєте, що це міф. Почнемо. Кажани п'ють кров. Плюсик, якщо згодні, мінус, якщо це неправда.
Ну, в нас тут дуже багато плюсиків є і мінуси, і я думаю, що це закономірно, враховуючи те, що ми почули, що є цілих три види в Південній Америці таких кажанів.
Так, це дуже цікавий такий факт, який наче і міф, а наче і не міф, тому що насправді всі рукокрилі, вони дуже містифіковані, люди думають, що вони вампіри, що вони п'ють кров, кидаються на людей і перетворюють їх також на вампірів. І ми з вами маємо пам'ятати, що так, десь там в Південній Америці три види кажанів, які п'ють кров, існують, але насправді Кажани зовсім не вампіри, вони мають абсолютно різноманітні види харчування, і люди їх не цікавлять. Наступний факт. Рукокрилі кидаються на біле. Так само плюсик, якщо це правда, мінус, якщо це міф.
Так, тут переважають мінуси, є декілька плюсиків, і також є декілька варіантів, де написано «не знаю», тому, думаю, треба, щоб ти пояснила цей міф.
Так, насправді це дійсно міф, але він також такий дуже з цікавинкою. Цей міф прийшов в нашій країні і в деяких сусідніх країнах, які дуже близькі до нас. Цей міф зародився в старших поколіннях. І люди, які живуть десь далі, там за кордоном, або ще там десь західніше, вони, коли ми їм про такі міф розказуємо, вони навіть не розуміють, про що ми говоримо. Це міф, який пішов від старших поколінь в нашій країні. Чомусь раніше дуже любили от там підкидати якісь білі простинки, наприклад, і на них ловити кажанів. І насправді так зробити цілком можливо, але не через те, що це саме біла простинка. Це все через те, що, по-перше, кажан просто може, наприклад, дезорієнтуватись. Ви бачили схему, ви бачили відео, як кажан летить, як кажан полює, що це все відбувається виключно на льоту. І кажан може просто подумати, що це щось пролетіло, що це може бути комаха, або просто розгубитися, що щось різко з'явилось в повітрі. І тому якби втрапити в таку пастку. Або кажанів може приваблювати білий колір не через те, що він білий, а через те, що світло і білі кольори, вони приваблюють комах, а більшість кажанів комахоїдні. Тому якби от такий міф утворився, але насправді це міф. Це неправда, кажанам все одно, який там колір, де переважає. Вони, ще раз нагадаю, орієнтуються в просторі за допомогою ехолокації, а не зору, тому на кольори вони не зважають. І ще один факт я вам скажу. Кажани заплутуються у волоссі. Знову плюсик в чат, якщо це правда, мінус, якщо це міф.
Так, чекаємо, але поки що я бачу мінуси, ні, плюс-мінус і декілька плюсиків. Тож тут теж попрошу тебе прокоментувати, міф це чи правда.
Так, ну щодо цього факту, тут абсолютно немає ніяких цікавинок, це міф. Кажани в волоссі не заплутуються, люди їх абсолютно взагалі не цікавлять. Звідки цей міф взявся, навіть я не можу пояснити. От просто чомусь люди думають, що кажани, можливо, тому що вони, в принципі, в наших широтах невеликих розмірів і тому, що вони літають. Можливо, це через якісь страхи. От з'явився такий міф, люди думають, що кажани заплутуються в волоссі, але це міф, це неправда. Так, і на цьому мої факти, міфи закінчились. Та й, в принципі, моя лекція на цьому закінчується. Я хочу вам задати домашнє завдання. Уявіть, що ваш персонаж раптово перетворився на кажана на тиждень. І тепер він або вона має зафіксувати в своєму щоденнику, як змінилось за цей тиждень його життя. Що в житті кажана сподобалось, а що не дуже. І на цьому моя лекція закінчена. Дякую за увагу кожному і кожній. Передаю слово Олені.
Дякую тобі, Альона, за цю цікаву розповідь про кажанів. Я прям багато чого нового дізналася. Особливо я була шокована тим, наскільки великими і маленькими можуть бути кажани. Друзі, поділіться, будь ласка, а який факт чи, можливо, розвіяний міф вас вразив найбільше? Можете писати тут в коментарях або тут в чаті, або в коментарях до цього відео. А поки я хочу вам анонсувати нашу наступну подію, яка відбудеться вже у четвер, 9 травня. Разом з інженером та винахідником Дмитром Зотом ми будемо говорити про те, як створити робота. І маленькі спойлери, у нас будуть справжні роботи, яких ми будемо вам показувати. А це роботи, які безпосередньо винайшов Дмитро, він сам зробив деталі, сам його сконструював. Тому в цілому ми з вами будемо говорити про те, як реалізувати свою мрію, якщо ви мрієте якогось персонажа втілити в робота, які знання треба для того, щоб зробити робота. Ми подивимося на роботів і, звісно, обговоримо про майбутнє робототехніки. Тому обов'язково приходьте до нас в четвер. Якщо не зможете бути На нашій лекції в Zoom, то пам'ятайте, що наступного дня, тобто в п'ятницю, з'явиться запис цього вебінару в нас на Ютубі, там ви також можете писати свої питання. А для слухачів та слухачок наших старших хочу нагадати вам, що в нас є Patreon та Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати наш проєкт, аби українськомовного науково-популярного контенту від українських вчених тут на Ютубі ставало більше. А також не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, написати якийсь довгенький коментар та поділитися ним із своїми друзями та подругами. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!